Всім привіт, я Кристина Станіслав. Зараз знімемо своїх курочок і там будемо вечірнє годування. Отак один бройлер, другий бройлер, тому дві, потім третій курочка. Йдемо на вечірнє. Ось так йдемо годувати. Сіра курочка. У нас рішає тут дружок. Він їв вже ось так. Буде його красота. Пішли кроликів годувати. Тут вода, горнятко, квітка. І вже отака що зайчики. Я не знаю, бо я не хочу, щоб вони попадали. А, дивіться, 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 тихо, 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 тихо. Один прошу, ніби не впав, ось дикий. Тікайте ви. Ось тут замерз, зараз я. Дивіться, які. Все. Дивіться, можна. Так закриваємо. Зараз відколупаю і прийду зразу. Ось їм вже налив, то не міг був. Ті, так. Ті вже збушувався, ось такого зайчики п'ють. І ти у нас такі. Все, давай. Воду ми їм налили. Їсти дамо. Пішли до іншого. Що знаєте, я ж кривися. Вам треба тут тако. Боягузка. Вже ж хворобу я боруся. Не розумію, що там в неї тут вухо. Ж нижче вухо. Дамо гніздо, дамо пити. Я думаю, подивимося. Ну і видите, чисто. Сніг був вночі. Красота на дворі. На дворі красота. Гарно. Ми зараз про красоту. Якщо хочете подивитися про красоту, на моєму каналі є відео пару таких цікавих, тому хочете дивіться. От теж п'є. П'є дуже, бо має діток, треба годувати. Погладимо її чуть-чуть, цю боягузку. Ну і позиримо на діток. Дивіться, вон там вони. Вони ось тут. Зараз будь достаємо їх. І подивимось на кожного. Ось такий. І серед приймає лісовий, такий його буде колір. Такий його буде колір. О. Ну вже там щось риє. Навіть видати всіх нагодував, дивіться, який пузатий. Пузатий мопс. Отакий. Пластик. Пікого красу пішли далі. Дивіться.
Ось таке другий. А той вже втікає. Село у нас. Ось такий воно, дивіться, той вже той тікає, та й все. Такий теж, видите, нагодований. Теж такого часу, як мамаша буде. Це вже двоє. Крим їх пушком так. Ви попробує тут бути. Давайте останнього того. Бурундука подивимося, як я їх називаю. Ось так теж нагодований. Теж бурундушки. Ось такі о. Давайте позиримо на них трьох. Потім вже білого покажу вам. Ось таке троє бурундушка. Хе-хе. Чотири, ну, так вийшло. Півбіди, ніхто не помер, всі четверо народились, так і було. Можете подивитися. Нині вже тридцятого вона привела. Це виходить нині, здається, чотири дня. Ось такі о. Ну, давайте білого теж там почуєте. Знайде його братича. Ну, білий у нас пузатий. Ось так показую, що пузатий. Ну і біленький. А ну фокусируйся. Що він не хоче фокусуватись. Ну ось такий о. Пожалуйста, дивіться, ті вже поповзли. Ну, у мене гніздо повзить. А не повзає гніздо. Такий о. Білий. Один в польоті. Біленький. Ось тут їх. Ух, беремо і назад. Туди на них. Все. Давайте подивимося і порахуємо, що всі четверо тут. Один. Три тут має бути. Раз. Ось так. Раз, два, три. Ось так. Три. Давайте ще раз. Раз, два, три. І ось тут дивіться. І ось так четвертий. Ось так. Раз, два, три. І ось так четвертий. Все, пух туди на них. Би все було добре. Ось так. Вилазимо. Сьогодні знову тут накрито, все норма. Ось переживаю чуть-чуть. Хвороба мішає, але треба годувати. Зараз покажу мишу вам. Дивись. Ось такий новий води, бубик. Ось такий бубик. Ну, він нас вийшов по чотирьох. Жаба теж крисів чотирьох рожає. Тут його там має ще свою сну. Ось тут його норка. Нам розвигати свій канал. Зараз їсти дамо будемо давати. Ось таке я приніс. Їсти насипемо кройове. Я зараз назву вам їх всіх звати.
От це дядю звати Бублик. Це у нас такий крій Бублик називається. Що у нього таке ім'я? Бо він дуже на Бублика похожий, такий круглий. Ось такий. Все. Їж, Бублика. Я не розумію, що у нього тут. О, тут так стоїть. Видите? Ну, пусть буде. Пішли до інших. Ось так. Як село у нас буде дикий. Заяць, це сіра крись. Це сіра крись. Ну, оцему зайцю ми не дали ім'я. Всі дівочці теж ми не дали. Пишіть в коментарях. Я виберу найліпше, так і назвемо. Всім зараз підемо до тої криси. Ось криси. Ми їх насипаємо їсти. О, все. І пустіться. Що у нас таке, подивимось. Давайте позиримо. Що вони тут? Поживають. Ага. Видите, я вижу, що не хватає одного. Тепер три, чотири. Все. Ухо накрали. Пусть сидять. Везде. Все. Всім па-па-па-па. Радий був вас увидіти. До побачення.